Забуттю не підлягає. Сумчани разом з усією країною вшанували жертв політичних репресій. Пам'ять про них увічнили у граніті біля центрального кладовища, де раніше лежала меморіальна дошка, тепер установили хрестоподібний монумент, який має стати і своєрідним застереженням тим, хто нині при владі.
Політичні репресії. Їх жертвами стали 20 тисяч мешканців Сумщини. Це офіційна статистика. Насправді ж, кажуть краєзнавці, кількість репресованих сягає за 100 тисяч осіб. Родичі Олега Корнієнка також зазнали утисків радянської влади. Прадід як офіцер армії Української Народної Республіки, а прабабуся за те, що не донесла на чоловіка.
Мій дідусь і бабуся, вірніше його сестра, йому було 15 років, їй було 6 років, наприклад, коли у них забрали абсолютно все, батька і матір практично, скажімо, репресували, змушені були після смерті своєї бабусі жити в лісі і виживати, ївши равликів і, скажімо, збираючи ягоди. Ми все це маємо пам'ятати і не забувати.
Автор пам'ятника говорить, натхнення чекати не довелося. Образ підказало саме життя.
Я нашел материалы собственного деда Быкова Якова Захарыча, который тоже был репрессирован 7 лет за то, что в свое время выступил на собрании с критикой советского строя. И я посчитал, что своим долгом все-таки сделать реальный памятник.
Краєзнавець Борис Ткаченко теж не з чуток знає про політичні гоніння. Його самого пресували за читання неправильної книжки «Інтернаціоналізм чи русифікація Івана Дзюби».
Мене викликали на той суд як свідка, що я брав у його читати книжку, і я там повинен був на суді затаврувати його націоналістичну, буржуазну, бандерівську, петлюрівську позицію. А я сказав, що я книжку не дочитав і не можу про це судити. І ось за це було, положили великий гнів, і ото мене ганяли цілих 20 років.
Із Радянським Союзом попрощались, комуністичні символи заборонили, а от політичні репресії й досі актуальні для України. Ігор Ганенко відсидів рік і 3 місяці за трафарет Януковича. І досі не реабілітований.
Проблема є в тому, що так, ми амністовані, але не реабілітовані. І я думаю, що насправді реабілітації не буде, тому що, ну, ті прокурори і ті судді, які судили нас, вони досі працюють. Тобто так, змінилася там верхівка влади, змінилося там, можливо, там керівництво прокуратури, але ті люди, які там працювали, вони і зараз працюють.
Більш того, вже після Майдану, говорить Олександр Ревенко, який за так зване захоплення Сумського будинку рад провів місяць під домашнім арештом, знову впізнає в діях влади ознаки політичних утисків.
Хоч відбулася революція, але все одно ці репресії повторюються. Кілька тижнів тому хлопці розповсюджували листівки, саме пов'язані з новою очільницею пенсійного фонду. І також хлопцям цій молоді шиють справу, якоби наклеп на президента або на цю Очільницею пенсійного фонду, що також є репресіями свого роду.
Тож відкритий монумент не лише данина пам'яті замордованим радянським режимом. Він – застереження нинішнім і прийдешнім можновладцям. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.